Мовиться про серйозні втрати російської сторони. Йдеться про те, що наразі Російська Федерація взагалі не виробляє літаки Ту двадцять два М, Ту двадцять два М три у будь-якій версії. Варто зауважити, що останній літак версії Ту двадцять два М три був випущений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А єдиний резерв, який використовує армія країни-окупанта, відповідно В К С Російської Федерації, це до шести планерів, які близько тридцяти років стояли просто неба. Тобто, якщо ця інформація підтверджується, то відповідно можливості В К С Російської Федерації щодо нанесення ударів по території України значно зменшуються. Але варто й говорити про те, що крім військової, це має і інформаційне, і політичне значення. Це вчергове підкреслює той факт, що російська система П П О відсутня практично і не в змозі прикрити навіть ключові об'єкти, а саме аеродроми базування В К С Російської Федерації. Ну, відповідно, сам характер цієї операції підтверджує можливості Сил оборони України і українського розвідтовариства в моменті проведення подібних операцій безпосередньо на території країни-окупанта. А це ще і іміджеві втрати Російської Федерації. Після успішної операції «Павутина» Сил оборони України, коли були знищені стратегічні бомбардувальники, постало питання, що Російська Федерація не в змозі захистити навіть свою ядерну тріаду, де стратегічні бомбардувальники є одним з ключових її компонентів.
Хочеться також з вами поговорити ще й про ту ситуацію, яка наразі відбувається у рашистів з їхніми аеропортами. А саме знаємо з приводу того, що у кількох російських аеропортах, включно з Пулково в Санкт-Петербурзі, а також Шереметьєво в Москві, за два дні було скасовано або затримано понад триста рейсів. Якщо бути точнішими, це триста дев'яносто три рейси. І причиною стали якраз таки обмеження, які були запроваджені начебто для забезпечення безпеки польотів через загрозу атак українських безпілотників, ну і, звичайно, начебто сильного вітру. Повідомляє так Росавіація, і хотілося б почути вашу думку, а як така ситуація впливає на мислення, так би мовити, типового рашиста, і чи буде ще більше ненависті до українців, знову ж таки, у самих рашистів?
Вітаю, і дякую ще раз за запрошення. А, ну, емоції рашистів – це, власне, внутрішні справи самих рашистів, але варто говорити про те, що подібними операціями Сили оборони України наносять колосальні збитки російській економіці. Головне управління розвідки Міністерства оборони України і інші складові Сил оборони України намацали ахілесову п'яту російської економіки. Мовиться про те, що в незалежності від кінцевих результатів ударів українських Б П Л А по території Російської Федерації, вони змушені оголошувати план ковёр, себто закривати повітряний простір. А це колосальні збитки, це скасовані рейси і, відповідно, неможливість Російської Федерації здійснювати внутрішні авіаперевезення. А я нагадаю, територія Російської Федерації досить е, е, велика навіть в порівнянні з українською територією. Відповідно, одна з ключових російської економіки – це якраз авіаційні перевезення. Тому е, йдеться про удосконалену тактику Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Причому, зауважте, авіаційний е, коридор був закритий практично над всією європейською частиною Російської Федерації. А це, крім економічних збитків, ще відповідно і політичні збитки. Подібні дії української сторони – це основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації. Нам по цимбалах, вибачте, шановні телеглядачі, за таке висловлювання, але е, абсолютно нам не варто звертати на емоції росіян по відношенню до нас, але звертати увагу на ті настрої, які панують у російському суспільстві по відношенню до російського диктатора. От подібні речі треба відповідно провокувати і е, постійно підживлювати, що, власне, успішно і здійснюють Сили оборони України і Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Напередодні вони зазначали, і, власне, сам Кирило Буданов щодо кількості безпілотників, які рашисти можуть запускати. Тоді він, зокрема, говорив з журналістами про чотириста-п'ятсот безпілотників. Чи мають вони змогу стільки запускати? І Буданов відповів, що ні, кожного дня немає в них такої можливості. Ну а тим же часом аналітики Інституту вивчення війни також розкрили нову підступну тактику Росії під час дронових ударів по Україні. Про це також будемо детальніше з вами говорити, адже бачимо, що росіяни дедалі частіше атакують із дронів по цивільних цілях в Україні. Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, наймовірніше вони діють так навмисно. Аналітики нагадують, що в ніч з п'ятого на шосте липня Росія здійснила серію ударів дронів і ракет по Україні, включно з подвійним ударом, на превеликий жаль, по наших рятувальниках. І далі буду цитувати, що зазначають аналітики. Нещодавня адаптація російських технологій, безпілотників великої дальності та тактики ударів припускає, що російські удари по цивільних цілях наймовірніше є навмисними. Зокрема, російські війська атакували Т Ц К в Кременчуці Полтавської області. Це вже третій подібний удар із тридцятого червня. Такі удари по Т Ц К, ймовірно, спрямовані на те, щоб завадити українським зусиллям з мобілізації, зазначають аналітики. Ну і при цьому Д С Н С повідомило, що російські війська завдали два подвійні удари по українських рятувальниках під час нічних ударів безпілотників по Харкову і після обстрілу Херсона. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, технологічні адаптації російських безпілотників і тактика ударів, як от накопичення безпілотників, поблизу цілі перед одночасним ударом підвищили здатність Росії точно координувати удари і вражати намічені цілі. Далі знову ж таки буду цитувати аналітиків. Нещодавні нічні удари Росії дедалі частіше призводять до жертв серед цивільного населення, і Росія цілком ймовірно навмисно атакує українських мирних жителів, зокрема за допомогою подвійних ударів, ймовірно спрямованих на вбивство рятувальників і ударів по військових комісаріатах, вважають аналітики. Ну і знову ж таки нагадаємо, що досить активно застосовували рашисти свої безпілотники. І четвертого липня тоді Російська Федерація запустила по Україні п'ятсот тридцять дев'ять шахедів, безпілотників, імітаторів і ракет різних типів. Під ударом тоді Росія опинилась столиця нашої країни, місто Київ, також область. Внаслідок атаки сталося безліч руйнувань та пожеж. Відомо про понад двадцять постраждалих і двох загиблих. Ну і як ми сьогодні говорили, також вранці Російська Федерація атакувала шахедами і місто Харків. Один із дронів влучив у багатоповерхівку. Наразі відомо про шістнадцять постраждалих, із них троє дітей, зокрема трирічна дівчинка. Про це дописував лідер нашої країни Володимир Зеленський і мер міста у себе у телеграм-каналі. Але бачимо, допоки українці борються з рашистами, допоки сили оборони відбивають штурми, бойові дії тривають на різних напрямках. Це і Харківський, Сумський, це і схід нашої країни. Європа має готуватися. Про це зазначає політичний та військовий експерт, а нині військовослужбовець Олександр Мусієнко в себе в ютуб-каналі також ділиться своїми думками щодо того, що Європа має все ж таки допомагати Україні оборонятися та готуватися самостійно до удару з боку Російської Федерації. Знову ж таки, говорить і проти повітряну оборону, і ракети, і бази НАТО в Україні. Чому це важливо? Далі можемо почути його думки із цього приводу.
Європа має ставати зараз україноцентричною, тому що іншого виходу просто немає для збереження європейської безпеки. Тому що коли українська армія, українські сили оборони є одними з найважливіших і найпотужніших зараз в Європі, мають бойовий досвід і відповідний шлях протидії Росії, і Україна як держава має шлях взагалі боротьби з цим підступним ворогом, то довкола ж кого ще єднатися, як не довкола нашої держави. Друге, це продовжувати роботу над формуванням спільних європейських сил. Армія Європи має стати реальністю, і Україна має бути невід'ємною частиною цієї європейської армії. Це теж факт, і до цього потрібно прагнути. Наступне – це єдиний щит системи протиракетної та протиповітряної оборони, який має бути розгорнутий, зміцнений за рахунок закупівлі більшої кількості німецьких айрісів, за рахунок закупівлі систем на кшталт «Гепард» або новіших аналогів, які можуть збивати е, низьколетячі гелікоптери, літаки, а також дрони.
системи ті ж самі Skynex, це більша кількість систем радіоелектронної боротьби і дронів. Це великий комплекс і дронів-перехоплювачів, великий комплекс із захисту неба і протиповітряної оборони. Наступне, гуртуючись довкола України, Європа має отримати свої ракети, свої оперативно-тактичні ракетні комплекси, балістичні ракети дальністю мінімум від п'ятисот кілометрів польоту, не обмежуючи їх в неекспортному варіанті з можливістю до тисячі кілометрів ракети балістичні, для того, щоб покривати більшу частину, щонайменше європейської частини а, російської недоімперії сьогоднішньої в її територіальних межах. Ось це, як мінімум, те, ну і плюс додати до цього спільні інтеграційні навчальні курси та програми, тобто з навчань, які системно проводяться для наших бійців і для наших фахівців як на території країн Європи, так і спільно на території України, для того, щоб обмінюватися досвідом і ставати сильнішими і скоординованішими. Це як мінімум ті кроки. Плюс невід'ємною частиною європейської системи безпеки має стати можливість розташування баз, військових баз європейських країн, країн Європи на території України. Це дуже важливий елемент, який буде серйозною гарантією стримування а, Росії на майбутнє. Ось вам рецепт, щонайменше ті кроки, які потрібно обговорювати і які, мені здається, на поверхні. Більша частина із них пропонується українською владою, пропонується президентом України, і я думаю, що їх потрібно реалізовувати крок за кроком. Ну, але поки що ми бачимо Європа на стадії прийняття, скажімо, обговорення, дискусій. Це ж теж треба розуміти, демократичні суспільства, вони мають пройти, промусолити це через обговорення, перечитати не одну публікацію в медіа, в таких серйозних виданнях і популярних в Німеччині, як «Шпігель», послухати інтерв'ю Мерца на телебаченні і не тільки, і тільки потім, потім, потім визрівати до рішень. Ось так це приймається.